Ну ось що, що вийшло грубо. Зараз буду обробляти, починаючи з шістдесятого зерна. Ну, контури форми отака буде. Закінчив я цей ніж. Це із серії ножи СТАРКОН. Перед цим було відео, де я розковував дві заготовки. Це друга заготовка, трошечки другий ніж. Це такий більш валочний ніж, курадьорчик. Так захотів майбутній власник. Ось такий він має вигляд, я вже показував. Коротко про Т Т Х.
Больстер, ой, кажу больстер, обух в самому широкому місці чотири і шість міліметра. Ширина, ширина тридцять два міліметра і довжина клинка рівно сто одинадцять, так як просив власник. Сталь, як ви знаєте, Ш Х п'ятнадцять. Дуже поширена сталь для ножів. Да, єдиний недолік — це ржавіє. Ну, вона протравлена, як ви бачите. Руків'я, основна частина зроблена з капа берези. Ось такий вона має вигляд, красиво переливається з різних сторін, різні відтінки перламутрові. Больстер мідь, невеличкий дятлинг, скрита рідиною, я вже всім показував. Ще раз покажу. Ось ця рідина, це не, не є реклама. Е, така шведська рідина, вона покривається руків'я, пропітується на пару міліметрів і полімеризується. Я в кожному відео про це говорю і тут говорю. Практично це стабілізована деревина. Ножний шкіра чепрачок три з половиною міліметра. Кабурний, кабурна кнопочка, підвісик незалежний, скрито жиром для шкіри, трошечки візеруночок набив. Зроблено такий от трошечки не, нестандартний вигляд цих ножнів. Ну, такий от має вигляд. Так, ну, по поводу ножа все. Як ріже показував. Кому подобається, сподобалось, ставте лайки.